Машинку, ребята, намили, тепер будуть всі бабки мої. <laughs> 200 гривень влади, в неділю не мив. Така чернюча була, що капець. Зараз аж блистить. Правда, погодка така нельотна, аби дождя не було. Всім, ребята, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, хто коли дивиться. Тачку намили, сам. І так все йде. <laughs> П'ятниця, 9 ранку. Поки тудим, поки сюдим, да і <laughs> як завжди, в свинячі голоса уїжджаю. Ну нічого, сьогодні п'ятниця, думаємо набить. П'ятниця, субота, неділя, будемо старатися плотненько працювати. Додому на обід їздити не будемо, бо обід превращається в сон <laughs> і так далі і тому подобне. Хоча б тисячі 12 зробити за ці дні, да й буде клас. А якщо я зроблю 12, ти мені лайків там кучу настав. Ребята, по коментарям, по моєму телефону, всім дякую за підтримку. По поводу телефона, всі кажуть, що дуже дорого я плачу 325 гривень у місяць. А я вже всі пакети перепробував. І в Уклоні брав, і в Онці там брав, везде всі брав всіми тарифами, мені їх хватає на неділю. Тому що у мене Android в машині, і там YouTube не виключається. Фільми всякі, музика, YouTube Music, ну коротше, там всі діла. Ще плюс я там подсоединив YouTube Premium, щоб реклам не всяких не було. І, ну, как бы, пофігу, чітко. І мені, от, ну, как бы, мене це устраює. Потому що це всі остальні пакети, які там видаються, гігабайти, шмайти, мені його не хватає. На телефоні именно чисто там по роботі закази ловить, да, вопросов нема, хватає. А так їздить, кайфувати, слухати музику, фільми там різні дивитися, мені його не хватає. Так що через то ми платимо 325 гривень. І по карточкам так само там писали, чого блокують, чого те, чого се, які є там норми, як там фінмоніторинг їх там відслідковує. Мене, слава Богу, ще ні одної карточки не заблокували. Одна тільки монобанковська моя, і то там це не по таксі, а це там виконавча служба <laughs> арест її наложила, там ще там за предыдущі мої там діла. Щоб у вас такого не було, допустим, я пользуюсь, у мене там 6 карточок. Всі там вони как би різні, різні банки. Я кожен банк обдзвонив і, ну, как би, і ви так само не стісняйтеся, ви дзвоніть на гарячу лінію і питайте, тому що у кожного банка різні ліміти. Допустим, ти дзвониш, допустим, на Приватбанк візьмемо. Ти телефонуєш туди і кажеш, які у вас там ліміти, яке у вас там то сьо, скільки транзакцій можна, щоб там я не попав під моніторинг. Вони тобі це все розкажуть. Мені, допустим, в кожному банку це розказували, тому що, как би, я дізнався, в їхніх ж так само інтересах, ну, їм не вигідно тебе блокувати, тому що у тебе виходить мінус у їх один клієнт. І мінус там хоч невеличкі, допустим, бабки, але вони їх теряють. А так 1, 2, 10, 100 тисяч, і от как би процентик банк теряє нормально. Їм це не вигідно. А блокують вони, щоб на їх так само там штраф не наложили.
І, допустим, ти позвонив в Приватбанк, а вони тобі кажуть: 29 тисяч 999 гривень, тобі можна там типу пользуватися. Якщо воно це все превишає, тебе фінмоніторинг там блокує, там, допустим, карточку. Ага, 29 тисяч. Я взяв блокнотика і написав: Приватбанк там, Монобанк там, то, сьо, там, дідова карточка, жінкова карточка. І кожного дня, допустим, скільки мене приходить на ту карточку транзакцій, я записую в блокнотик, щоб потім, ну, горя типу не було. Допустим, позвонив Альфа-банк, вони мені кажуть 15 тисяч. Все, я записав, не більше там 15 тисяч. Ну я не делаю 15, я роблю 13-12 на всякий случай, потому що ну його в болото. Так само Ощадбанк я дзвоню, вони мені кажуть там 22 тисячі. І все, я от везде записую кожного дня, допустим, сьогодні я пользуюся там жінкиною карточкою. Я в кінці дня написав, ага, у мене на баланс упало там 1200, я написав там плюс 1200. І все. І весь хер как бы до копійки, все нормально как бы виходить. Дальше, як вони ще там моніторять, як вони це все. Якщо ти. Мені теж там один жалувався, казав, розказував, це вже как бы на власному досвіді така фігня є. Ти там назбирав там бабки, там, допустим, п'ятерка, і ти цю п'ятерку перевів на іншу карточку. Ти вже попадаєш під фінмоніторинг. Ну, желательно лучше з цих денег либо їх как бы знімати, либо там пішов на заправку, заправився, либо там пішов продуктів купив. Допустим, у мене це проще, потому що я з привата плачу как бы за тачку, і я плачу не на счет, ну, як воно там считається, на цей IBAN перевожу бабки, і воно типа не попадає. Якщо ти переводиш на IBAN, то там ліміт как бы аж 150 тисяч. І ну, воно типа проходить. А якщо ти вже на счет кидаєш, то це вже как бы там, ну, типа, поганенько. І з карточки на карточку, я ж кажу, коли ти переводиш, це типа біда. Коли ти їх знімаєш, це каже, как бы вже не сильно біда. Тому що якщо ти там з карточки на карточку, це типа їх получается отмывка денег, типу, ну, типа щось такого вони мені об'ясняли. Ну, я не неук, я толком не поняв, я як понимаю сам, так я вам как бы і розказую. Ну, саме краще, я ж кажу, це кожну там транзакцію собі в блокнотик, не полінуйся, запиши. І ти потеряв там після роботи там 2-3 хвилини, зато в тебе потім немає геморроя как бы вообще, потому що вони заблокировали твої бабки вместе з твоїми счетами, вместе со всім. І ти думаєш: бля, я ж там збирав там на щось, і тепер що делать? І ти не докажеш, ти будеш ходити по цим банкам, вони тобі будуть казати: а ти принеси мені бумагу, звідки у тебе ці бабки взялися. А ти скажеш там, бля, мені там перечислив там дід там, допустим, наследство получив. Ага, вони тобі скажуть: а принеси бумагу від діда там. Ну, і все, і ти, короче, бабки пропали, а в їхніх же ж інтересах тобі їх не отдавати. Так що лучше запиши. Час дня, я на лавіні, поїду домой на обід. Косарик зробили.
Да й фіг з ним. Если зараз, короче, дома ляжу спать, то я особо нічого і не потеряю. Робота пропала. Ну і особо так толком і не було, потому що я знов виїхав, Бог знає коли. І так що поїхали. Перекус, перевідпочинок. <laughs> Якось так. Потрапезничав, виставив фільтра <laughs> і виспався вже, і що хочеш. Перше замовлення прилетіло о 5 годині вечора. Оце робота. Як ви думаєте, скільки цей букет коштує, якщо тільки доставка 430? Ребяточки, всім доброго ранку. П'ята ранку, я вже на лінії. <laughs> Взяв вже перше замовлення тут по місту таке, мінімалочку. І на заправочку пить кавусик, заправлюся. І в бой до побєдного. За вчора проїхав 213 вроде би і 3400 каса. Як її цих 3400 набив, <laughs> я сам удивився з такої роботи, що просто жесть. Роботи не було. І дивився в телеграмі, там хлопці писали. Так само і в їх біда бідою. Працюємо. Щось ранок такий невдачний. Мінімалочка моя по району. <laughs> Відміну зробили. <laughs> На око приїхав, якась новинка там, кава на мігдалевому молоці. Я його взяв, попробував. <laughs> По каві. Шоста година. А я ще ні одного замовлення не зробив. Включив вже геть ланцюг. Думаю, хоч щось. Нефіга. Віз пацанчика тільки що, каже: "Зупинись на заправці, я тобі щось хочу купити, віддячити за поїздку". Я говорю: "Та типа чаюхою можеш віддячити". Каже: "Та ні, заїдь". Ну я, короче, заїхав. <laughs> Він мені купив <laughs> енергетика. Походу, мої відео він не дивиться. <laughs> А зря. Ну не знаю, рискнемо, побачимо. То в мене от Бьорна було, тепер побачимо, <laughs> що буде від Red Bull. Друзі, по суботі виїхав о 5, десь приблизно о 7 ранку я тільки перше замовлення взяв. Перебирав, перебирав, потім в итоге я зрозумів, що смысла <laughs> нема нічого перебирати, бо буде вообще чепуха всяка по касі. І того до обіду поробив, потім там своїх дівчат по магазинам повозив, там шмотки вони якісь сам собі купляли, те й в школу, те й на роботу. Ну, а я в одній футболці <laughs> круглый год. Пофігу. 4550 накатав на 311 кілометрів. По своїм я там, не знаю, там кілометрів 20-30 я поїздив по магазинам. Ну, якось так, коефіцієнт слабенький, але що маємо, то маємо. Люди зараз почнуть в перших числах получати зарплати, аванси, почнуть кататися. <laughs> Сьогодні 10:51, вийшов вже на лінію. Ну як не вийшов, зараз вийду. План такий: зробити 2,5 і додому. Чого 2,5? В мене якраз буде двадцятка. <laughs> Дай якось так, дай пойдет. Пока працюємо. Велике прохання по дорозі десь заїхати квітів купити. Добре, кажу, гаразд. І по дорозі він мені раз п'ять нагадав мені за ці квіти. І на п'ятий раз я вже не видержав, вже повертаюсь до його. А він сам сидить в телефоні грається. Та дивись на дорогу, шукай ті кіоски. Та він в телефоні грається. Я вже на п'ятий раз вже не видержав, вже до його повертаюся. Кажу: друже, це твоя проблема. Чого ти перекидуєш її на мене? Щоб я тепер їхав, в голові мені твої квіти були, вони мені нахер не нужны. Це твоя проблема, ти мені вирішив її перекинути на мене. Ну здуреть просто можна, реально. Тепер стою майже на зупинці на автобусній полосі, чекаю його, поки він квітами затариться. Прогуглив собі в карті, подивився, де по дорозі є квіти. Добавив точку і все. І я как би поїхав на ту точку, купили квітів, поїхали далі. Ні, я тепер должен всю дорогу їхати, паритися, бля, за цвіти йому. <laughs> Зря на його накричав, чаюхи насипав. <laughs> 60 гривень дав чаю. Але може за те, що не кричав, додав, щоб не кричав би. <laughs> Да й не дав би, дав п'ятихатку, каже, без решти, там 60 гривень. Ну там ще накапало, там 26 вроде бы этих, за простой. До речі, в уклоні тема така, якщо ти проміжних точок немає, а ти зупиняєшся десь там, йому треба, чи там сходити кудись, чи там сигарет купити, то простой начисляється вже зразу з першої хвилини. 3 хвилини безкоштовної немає. Навіть якщо ти там його не ждав, раніше, я пам'ятаю, було так, ти чекаєш там хвилину на посадці, сідає чувак, потім каже, давай заїдемо на заправку. Ти включаєш простой, і в тебе пішло ще как би дві остається. А тут ні, то зразу з першої там хвилини починає считати. Круто, там насчитало, да він мені відстігнув. Нормально. Що мені сьогодні одні неадеквати попадаються? Поїздка 7 хвилин, а можна айкос курити? Звісно ж ні. Так він не воняє. Та ні, не можна. Так я в вікошко. А, в вікошко, ну да, да будьте любезны. Бля. Коротше, хотів 2,5 зробити, я ледь 1000 зробив. 3:30. Капець просто. Не дотягну я і цей тиждень, походу, до двадцятки. Так, друзі, 7 година вечора. Відкатав я зміну. Підіб'ємо підсумки. План я свій зробив, що хотів 2500. <laughs> Зробив я 2593 на пробіг 190. Так собі брав вже все подряд, аби його швидше зробити.
Итого, получилось у мене за п'ятницю, суботу, неділю 10 571 гривна на пробіг 714 кілометрів. Заправився на 2700. Помив машину на 200, каву я попив на 80. Обідав, додому їздив цих 3 дня. Економив. <laughs> Итого получився у мене чистий заробіток 7591 гривна. Це вже как бы чистими, тому що минуле відео у мене були там розтрати одні на машину, на це все. Це вже как бы чисті. Ну як чисті? Вони мене пойдуть на ремонт. <laughs> Там щось я трохи на холодильник купляв, щось трохи то там. П'ятерка у мене осталася, я її десь кудись щось придумаю. У мене стільки болячок в машині, що я навіть не знаю, куди придумати. Там ще вдома є пару тисяч. Не знаю, щось буде видно потім. Ну а за тиждень я накатав 20 тисяч 175 гривень. На пробіг 1350. Якось так. Кому сподобалося, лайк ставимо. Кому не сподобалось, теж постав, будь другом. Быть добру.